Доброго вечора, дорогі телеглядачі! У зв'язку з відхиленням підписання угоди про асоціацію з Є С урядом України виникло занепокоєння, пов'язане з тривалими протестами. Підбурювані опозиційними політиками мирні демонстрації частково перетікали в насильницькі безчинства. Для опозиційних партій Помаранчевої революції, яка тоді була організована і оплачена Джорджем Соросом, маршрут ясний – «Ex Occidente Lux», що буквально означає «світло на Заході». Український уряд бачить це інакше. По-колишньому, поряд із сильною економічною залежністю від Росії, грають роль і інші побоювання. Зрештою, східноєвропейській країні потрібно буде поступово адаптуватися до безлічі норм і законів, а також повністю відкрити внутрішній ринок для західноєвропейських фірм. Це призвело б до того, що спочатку слабка індустріалізація України виявилася б ще слабкішою на підставі вимог Є С. Щонайменше в середньостроковій перспективі рішення Януковича правильне, про що свідчить дослідження агенції Bloomberg. Але мова йде також і про те, яке оточення буде потім у Росії. Вормський професор економіки Макс Отте поклав на Захід частину відповідальності за політичну кризу в Україні. Цитата. «Проблеми України бажані на Заході або залишені без уваги», сказав Отте в газеті Handelsblatt Online. Тут відбувається дискусія навколо розширення американської сфери впливу. Угоду про асоціацію з Є С було запропоновано тільки Україні, не Росії. І це в подальшому призвело б Росію до ізоляції. Тим не менше, зовсім інакше це бачать в Брюсселі. За повідомленням з відеотексту робочої співдружності суспільно-правових мовних станцій, після того, як напередодні тисячі українців зажадали відставки Януковича, щоб шляхом перевороту поставити на пост президента боксера і маріонетку Є С Кличко, Віктор Янукович, обраний демократичним шляхом президент України, зв'язався на цьому тижні з президентом Єврокомісії Барозу. Янукович запропонував Барозу повернутися до круглого столу анексії Є С, щоб знову вести переговори про розгляд деяких частин колишньої угоди. Згідно відеотексту робочої співдружності суспільно-правових мовних станцій, Барозу заявив, що він згоден. Якщо президент України, безсумнівно знаючи хороших радників навколо себе, звертається безпосередньо до Барозу після демонстрації в Києві, то можна припустити, що це відбувалося в повному усвідомленні того, кому Україна зобов'язана насильницькою демонстрацією. І все ж виявилося, що готових до насильства демонстрантів везли автобусами із заходу України до Києва з розрахунком на податкові гроші з Німеччини. І там фондом Конрада Аденауера, близькому до партії Християнсько-демократичний союз Німеччини, проводилася погодинна оплата примусових мітингів.
Янукович тим самим дав знак, що український уряд у заворушеннях не зацікавлений. Однак це не завадило підводному човну Є С Кличко в середині тижня висунути вотум недовіри проти Януковича. Цим вотумом недовіри, який повинен був відправити у відставку Януковича, Кличко сам собі завдав болючого удару знизу, коли український парламент його відхилив. Тут можна було б додати, з яких пір в так званих диктатурах висуваються пропозиції про винесення вотуму недовіри і за це ще й голосують. Якщо в тутешніх уніфікованих ЗМІ постійно говорять про диктатора Януковича і про диктатуру в Україні, очевидно, що твердження Заходу відрізняються від української дійсності. Залишається тільки сподіватися, що Україна після відділення від С Р С Р не буде знову анексована диктатурою, а саме диктатурою західного капіталу, який вже човгає ногами, щоб і цю країну підпорядкувати диктату із Брюсселя.